Боже наш, величний премудрий Створителю всього світу і всієї краси Його, які величні діла Твої, які прекрасні творіння Твої, але найбільш нам видимі Твоя любов та піклування, Твою безмежну ласку, милосердний Господи, виявляєш Ти у великих і малих створіннях свої до нашого грішного людського роду, обдаровуючи нас і землю нашу всіма родами рослин на поживу, втіху і на науку нашу, щоб у них, кохаючись, ми навчилися Твоїй премудрості і душею підносились до Тебе, Отче світу, від якого походить всяка добра пожива, всякий дар звершений. Благослови ж, Господи, і освяти зілля це, яке виростила з Твоєї ласки земля наша у цьому роді, діла рук наших виправляй, від всякої нечистоти, що пристала до них через гріхи наші, очищай і освячуй своєю благодаттю, через окроплення води цієї свяченої. О Господи, за молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих, благослови, очисти і освяти зілля це, що вірні Твої слуги для освячення принесли, і всяку рослину, і квіти на поживу, і втіху нашу, і на духовну і тілесну користь ти нам у цьому році вродив, щоб, утішаючись і живлячись з них, ми освячували святим Твоє, святими Твоїми дарами, і небесного Твого царства сподобались, та славу Тобі віддавали на віки віків. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Всемогутній предвічний Боже, Ти створив з небуття небо, землю, море, видиме і невидиме, словом Твоїм. Ти, що повелів землі родити зілля й дерева на потребу людям і тваринам, і кожному за насінням його мати плід. І не тільки зілля на поживу тваринам, але й для тіла недужих цілющим стати Ти зволив з невидимої доброти Твоєї. Просимо Тебе думкою і устами, благослови ці різні роди зілля, Твоїм милосердям і силою Божою, даною їм Тобою, види Твого нового благословення ласку, щоб вони людям і тваринам проти всякої недуги скверни були захоронені. Бо Ти єси Боже, і Тобі славу віддаємо Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти звелів через слугу Твого Мойсея, щоб Ізраїлеві сини приносили ієреям снопи нових плодів, і брали плоди найліпшого дерева, і раділи перед Тобою Богом своїм. Прийди, милосердний, на наш заклик, і зволь видати свою щедрість Твого благословення на нас, і на жвені нового насіння, зілля, і плодів, що їх з вдячністю приносимо Тобі, і в Твоє ім'я, і у свято се благословляємо, що вони принесли поміч людям, тваринам і звірині проти недуг, пошестей, ран, лиходіяння, чарування, ворожби, укусів зміїних або інших шкідливих звірів, і проти диявольських насмішок і хитрощів, і де б вони не були покладені і внесені зі жменею добрих діл, за молитвами преблагословенної владичиці нашої Богородиці Вседіви Марії, милосердям і щедротами і людинолюб'ям, Єдинородного Твого Сина, що з ним благословенний Ти, з Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословенці освячується, зійдеться, проти отців освячують благодаті Святого Духа, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, від Христом Твоїм охорони
Освячується мед цей, пані Галина ця, парафіяни ці попросити святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Святого Духа. Амінь. Господь буде над всіма вами. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословиться парафіяни всі, проти безсмертної благодать Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всім вам Христос Бог благословить і ласкою. Парафіяни всі, проти безсмертної благодать Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословиться парафіяни всі, проти безсмертної Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос благослови буде над вами Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зійдеться всі, парафіяни, проти безсмертної Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господь благословить над всіма вами. Бог нехай ласку і всіх вас повертає. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І пана Петра так само. Бог благословить щедро.
Від кроком твоїм жити придати, серце Ісуса, ізволь нам дати.